Івано-Франківську провели всеукраїнський форум «Про що мовчать військові», головною темою якого стало обговорення питань ментального здоров'я воїнів та ветеранів.
Останні кілька місяців в Україні на такому загальнодержавному рівні часто обговорюється питання створення системи захисту психічного здоров'я військових ветеранів і членів родин. Тому завдання нинішнього форуму – це якби створити підґрунтя, можливо, тези, виявити ключові проблеми, можливо, намітити якісь шляхи вирішення для того, щоб ця система запрацювала і працювала ефективно і якісно.
Керівниця психологічної служби першого добровольчого шпиталю Анна Галущак зазначає, для того, щоб знайти правильний підхід до військового, важливо бути з ним щирим.
Тут дуже важливо бути щирим, щиро бажати допомогти з одного боку, тому що це завжди відчувається, і з іншого боку, тут дуже важливо мати повагу до особистості, з якою ти говориш, з якою ти працюєш. І, і ну, насправді я все ж таки, там будемо говорити сьогодні про військових, ветеранів, але, як на мене, дуже важливо не відділяти, тому що всі ми є людьми, і насправді, як будь-хто з присутніх, кожний, кожний військовий, хтось більше травмований, хтось менше травмований. Ми працюємо за запитом людини, тобто і е, навіть якщо ми щось бачимо, то ми можемо перепитати, чи готова людина з цим працювати. То, ну, тобто це не має бути так примусово, зараз допоможемо. Тут це справді дуже важливий момент.
До заходу долучився ветеран Іван Стефанів. Він поділився своїм досвідом адаптації до цивільного життя після повернення з війни.
Коли я е, прослужив, вже контракт відбув, знову звільнився, я е, заснував громадську організацію Тисменицького районну спілка учасників АТО. Як засновник, як голова, зайнявся волонтерським напрямком, відкрили центр допомоги учасникам бойових дій, сім'ям малозабезпеченим, багатодітним і інвалідам. От. Е, ну, проводилися такі, е, знаєте, я е, швидко себе міг знайти і адаптовувався до цивільного життя.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».